Welcome to Ukrainian Candle.
Як ви зрозуміли, початок нової серії, хлопчики і дівчатка. Так що приємного перегляду. Я в гаражі. Давайте подивимося, що я придбав. Якого корча притягнули мені евакуатором. Щоб ви розуміли, купив його з іншого міста. Навіть не їздив дивитися його. Зі слів продавця, немає іскри. Заїхав на заправку, заглушив і все. Тому, ну, ціна якби мене влаштувала, тому не знаю, або джекпот, або повний мінус. Дивимося, що придбав. А придбав отакий ось фіат тіпо. Ключики, документи. Так, в принципі, він резина, правда, лисувата. Зима <laughs> на дворі. Ось у снігу ще навіть не розтаяв сніг. По салончику нічого не видно, але потім підзніму пізніше. Дах цілий. Тут, ну, трошки подряпане є. Тут трошки отак. Не страшно. Тут отак. Тут трошки шпакло лопнуло. Але, ну, в принципі, по кузову. По днище ще не дивився, що там, не знаю. Зараз грязно, не хочу туди лізти. Є воно там чи нема. Ціна мене влаштувала. Тому такий коротенький так. Отакий ось фіат тіпо. Тіпок. Давайте його називати Тіпок. Ставимо, робимо ставки. Ну не ті, що в казино, а на мене. Поїде цей тіпок чи ні.
Знайдемо ми іскру чи не знайдемо. Може, я попав на мінус. Мінус. Сказати там, за скільки я його купив. Ні, хай буде інтрига. Як ви гадаєте, за скільки я його купив? Я думаю, що тут буде не одна серія з цим тіпком. Тіпочок. Так що в коментарях напишіть, за скільки ви взяли. <laughs> Без іскри отакого тіпочка, блін. Ну, по техпаспорту, звісно. Що там ще далі з ним, не знаю. Є дно, нема, що там по коробці, теж не знаю. Жре масло, не жре. Коротше, нічого не знаю. Зі слів продавця, вона їздила, але я вже де щось подивився і щось в мене сумніви. Щось мені здається, що мені жорстко, жорстко мене кинули з цим. Ну, мене ціна влаштувала, якщо то я його просто на куски розірву і все. Я свої гроші заберу. Так що, отакий ось тіпочок. Робимо ставки. Поїде чи не поїде. А, це я вже казав, да? Виріжу. Напишіть в коментарях, за скільки би ви купили такого тіпочка. Може, дасте мені таку суму, що я скажу, приїжджайте, забирайте, я його і робити не буду далі. Просто вам перепродам, зароблю там свою якусь копійку і все. І не буду мучитися. <laughs> А ви вже заробите більше. Так що все. На дворі, щоб ви розуміли, ну, може не буде видно. Тут все в снігу. І в мене на камеру не видно. Отак, якщо присяду, мабуть, буде видно такий підйомчик. В п'ятьох заштовхували. Добре, водії тут зупинилися, бо ми дорогу їм перекрили, вони змогли виїхати, помогли заштовхати. Так що ставимо лайкосики, підписуємося, працюємо для вас далі. Знімаємо контентик. Все, всім па-па.